Всім привіт, друзі! Зараз розкажу вам правду за тисячу Зеленського і що буде з тими людьми, які візьмуть цю тисячу від Зеленського, грубо кажучи. Одразу перепрошую за мій вигляд, я жену авто для З С У зараз і дуже змучений, біля готелю сижу. Отже, поїхали. Інформація від источника, де от якщо я їжджу на переговори, в посольство, перемовини, дипломатичні зустрічі, ця людина дає мені всю інформацію. Значить, поїхали. Отже, блокчейн, Дія, Дія, яка встановлена в кожному з нас телефоні. Було розроблено, от ви ж думаєте, українською компанією, а насправді це розроблено швейцарською компанією Дія Labs. Можете загуглити, це все правда. Дія є платформою, яка збирає та перевіряє дані для децентралізованих додатків, особливо в сфері DeFi, тобто це зв'язано все з блокчейн. Вони забезпечують доступ до ринкових даних у режимі реального часу, використовуючи технологію блокчейн, тобто всіх нас оцифровують, що робить його корисним для фінансових та державних потреб. Ну, тут, забігаючи наперед, як в Китаї, пам'ятаєте, тут всіх оцифрували, ви ж всі знаєте, там оцей статус, рівень статусу і так далі. Якщо говорити конкретно про використання Дії в Україні, от як це на всіх українців впливає, Дія допомагає надавати децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу та аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах. Пам'ятаєте, оця перша тисяча гривень, яку нам давали за супермодну хворобу, треба ж було що? Зробити одну, другу там прививку, після того там зареєструватись, відправити це все і так далі, і тобі за це давали тисячу. Це дуже схоже, як в крипті на ретродропах, да, ти виконуєш певні дії, і за ці дії тобі потім насипають грошей. Тільки там за це можна реально заробити, да, від трьох з половиною там тисяч до, не знаю, до трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів, по-різному буває. А тут за те, що тобі ті, ти собі тільки гірше зробиш, тобі дають таку подачку тисячу гривень. Що це? Кілограм гречки? Два? Ну, це виглядає так само, знаєте, що просто гречка не модна стала роздавати, всі роздуплились, давайте зробимо Дію, блокчейн, будемо всім видавати по віртуальній тисячі, яку ще можна витратити тільки на... Вони ж указують, де ти їх можеш витратити. І вони це прикривають тим, що ти можеш витратити їх на державних виробників, да, щоб підтримати державне виробництво. Але це неправда. Ти можеш витратити їх тільки туди, з ким вони поєднані в партнерство, і де вони можуть відслідкувати всі твої дії, витрати, а, всі, всі твої картки, рахунки, яку ти рекламу дивишся і так далі. Це зроблено все для того, щоб тебе оцифрувати повністю. Свідомі українці це розуміють. Несвідомі, ну, я чекаю в коментарях, ви мені зробите милість, ви мене піднімете в рейтингах, і це відео дуже завируситься. Чим більше там поганих коментів, тим краще. От, але це відео більше для свідомих українців. Yeah, thanks so much. Many thanks. Отже, друзі, на зв'язку. Тримайтесь. Слава українцям, які досі тримаються. Не оцифровуйтесь, моя вам порада. Думали, що Дія, да, для допомоги нам, а це просто, щоб оцифрувати нас. Отак нас і обманюють. І тільки з роками нам доходить то, що мало дійти зараз. Все, на зв'язку.